Озирнись. А Тацукі Фуджімото, певно, один з найвідоміших авторів сьогодення, що якимось чином зміг захопити увагу тих самих людей, які готові кричати «Він геній!». Через людину бензопилу, вогняний удар та купу інших ваншотних серій він говорить до читача, що готовий змінювати правила гри, чим і підкупає своїми різкими ідеями та проникливою емоційністю. Сьогодні ми на крок наблизимося до автора та розглянемо його ваншот Look Back, що поміж схвальних відгуків від поціновувачів манги також отримав достойну аніме-адаптацію. І поки ви підписуєтеся, скажу вам спойлер, поки що однотомник мене так ніколи не дивував. Look Back – це не просто назва чергового тайтлу. Це певний сенс, що ми зрозуміємо не одразу. І озираючись назад, ми бачимо Аяме Фуджіно, молоду школярку, яка любить малювати і ще більше любить, коли її творчість визнають, кажуть, що вона краща в цьому і просять автограф, як у майбутньої успішної мангаки. Корективи чи пак сильна мотивація покращитися приходить тільки з новою художницею в газеті, що виконує бездоганну роботу, яка затьмарює Фуджіно. Це шок, що вганяє тебе в апатію, коли тебе порівнюють з іншими. І та емоція, що не дає тобі заснути, поки ти не станеш краще. А далі тільки вдосконалення, вдосконалення і малювання без відпочинку. Кожен може зрозуміти цю емоцію і відчути те саме відчуття, коли після поставленого виклику в тебе не вийшло, незважаючи на твій особистий прогрес. Все могло б таки статися. Фуджіно могла стати однією з тих, хто опустив руки і втратив частинку себе, яка не втримала тиску конкуренції. Але ця історія має інший кінець. Кьомото – та сама художниця, що вражає своїми деталізованими малюнками, і там, що, незважаючи на свою відчуженість, набирається сміливості заговорити до Фуджіно, до свого кумира. Та сама розмова і стала натхненням та мотивацією Аяме працювати над першою мангою та залучити Кьомото, з якою вони встигнуть подружитися. Саме та прихильність кращого митця, людини, чиїх висот ти хотів чи хотіла б досягти, немов окриляє тебе. І ти відчуваєш себе не так вже й погано після саморуйнівного порівняння з ними ж. Автор манги неабияк намагається зосередити нашу увагу тільки на головних персонажах, адже їхній зв'язок важливий. Це немов би дві протилежності, що тільки й можна порівняти з чимось великим. Де Фуджіно запальна та емоційна, комунікабельна і та, якій вдається захопити не так, як малюнком, а взаємодією з емоціями читача, а Кьомото закрита в собі, що боїться проявити емоції та ніби торкатися до людей, Малює деталізовані фони, відчуваючи красу під іншим кутом. Незважаючи на таку їхню різну натуру, вони працюють разом, не покладаючи рук, творячи те, що люблять, ще й заробляючи на цьому немаленькі гроші. Успішний твір, виграний приз, святкування перемоги і чергове натхнення на створення нових ваншотів, що принесуть можливість писати власну серію на рівні з іншими мангаками. І це все не про романтичні почуття чи дружбу, а про неймовірну любов до творчості, малювання, що може затьмарювати розум і що може зруйнувати цей міцний зв'язок. Це завжди емоційно і це завжди болісно. Це конфлікт, що не зміг закінчитися на позитивній ноті. Адже хтось хоче розвитку в процесі створення манги, а хтось прагне вдосконалюватися на рівні профі, досягаючи ще більших висот. Ця образа та повторно необговорений конфлікт жевріє десь всередині, поки не стається щось невимовно жахливе і невідворотне, що і змушує озирнутися. Кьомото помирає через дії божевільного, що повбивав чимало митців. Це трагедія, що вже проходить відлунням найзворушливіших спогадів у Аями в голові. І це невідворотність, що починає грати божевільним танцем думок у повній тиші похорону Кьомото. Це неймовірно чутлива частина манги дає відчути те саме особисте прийняття цього горя, тієї втрати, що прокручує мільйони варіантів, як все могло бути інакше, де дурнуваті малюнки заграють з нашою уявою, даруючи ту саму надію і буквально промовляючи «Озирнись». Тацукі Фуджімото створив неймовірну роботу, додаючи наративні сенси і вражаючи нас деталізованим малюнком в порівнянні з його іншими роботами. Тут він виклався на повну і, незважаючи на не менш чудову аніме-адаптацію, його робота стоїть вище та захоплює особисто мене своїми, як я називаю, тихими сторінками, коли на перший план виходить емоція, і ти скидаєш темп у спробі вловити ті самі почуття. Загальна композиція та сам малюнок складаються у воєдину картину, даючи простір нашій уяві, що і підкріплено сюжетом. При читанні я неодноразово задумувався через ці натяки в імені, подіях та самій фінальній виданій серії манг, чи автор не вирішив розповісти автобіографічну історію. І відповідь – ні, ця його робота є проявом його особистих переживань. Це вплив його нещодавно прочитаної фрази «змиритися зі смертю можна лише у творчості», що і стало основною темою манги. Або ж це було його місце для вивільнення внутрішньої напруги та болю. Через трагічний інцидент в Kyoto Animation, що тільки натякає нам про це без чіткого підтвердження автора. Підсумовуючи, ця манга універсальна, і кожен може знайти щось для себе, певну емоцію, що сидить десь глибоко всередині. Чи то конкуренція, чи пак втрата важливої людини, сумнів у власних силах або ж натхнення та радість від творчого процесу, що поєднує людей. І я не кажу, що твір геніальний та краще за все інше. Він вражаючий та до глибини душі особливий, і цього Достатньо. В майбутньому розглянемо й інші роботи автора, і щоб не пропустити, підпишіться та напишіть ваші враження від відео в коментарях. Плюс вподобайку. Я буду більш ніж задоволений від вашого фідбеку, а також нагадаю вам про мій телеграм-канал і можливість спонсорства та важливість донатів на актуальні збори. Дякую вам за перегляд і не забувайте про інші відео. Хай щастить!